На Полтавщині поліцейський допоміг загасити пожежу в маршрутному автобусі на в'їзді до Горішніх Плавнів. Дільничний офіцер поліції з Кременчуцького райуправління помітив задимлення та разом з іншими водіями за допомогою вогнегасників зупинили поширення вогню. Попередньо з'ясовано, що сталося коротке замикання, розповіла речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко.
Хотілося б порекомендувати або попрохати всіх водіїв переглянути наявність вогнегасника, а також обов'язково в таку спеку е, мати з собою пляшку або бутель води в транспортному засобі. Ситуації на дорозі бувають різні, десь стало погано, десь е, е, загасити вогнище або е, допомогти в нестандартній ситуації, коли щось замкнуло або щось палає.
А у селі Ялинці на Полтавщині водій виявив дитину посеред дороги. Поліцейські встановили батьків та повернули малюка додому. Повідомлення, що на вулиці Київській на дорозі перебуває малолітня дитина, надійшло сьомого липня близько двадцять третьої тридцять. Поліція встановила батьків та повернула їм сина. Хлопчику всього рік і дев'ять місяців.